Поклоняйтеся Творцю. Урок 7 на 13 травня 2023 року. Пам'ятний вірш. Достойний ти, Господи, прийняти славу і честь і силу, бо Ти створив усе, і Твоєю волею воно існує і створене. Об'явлення, 4 розділ, 11 вірш. Опісля побачив я одного ангела. Він летів високо в небі, і була у нього вічна блага вістка, щоб благовістити всім, хто живе на землі, кожному племені, коліну, мові і народу. Він голосно волав до людей: «Благоговійте перед Богом, віддайте славу Йому, бо настала година суду Його, і поклоніться сотворившому небо і землю, море і джерела вод». Об'явлення 14, 6 по 7 вірші. Як пов'язані між собою всі елементи: вічна Євангелія, благовістка, проповідування, страх і прославлення Бога, суд та ще й поклоніння? Чи була б ця вістка сенсом, якби наш світ був результатом випадковості та виживання найпристосованіших? Наш світ є результатом любові нашого Творця. Поклоніться своєму Творцеві. Кому ми поклоняємося? Спільник у скорботі, Творець, той, хто піклується про нас, творіння чи еволюція, еволюція проти прощення, поклоняйтеся Творцю і Відкупителю.
Кому ми поклоняємось? Спільник у скорботі. Я, Іван, і ваш брат, і товариш у скорботі, і в царстві, і в терпінні Ісуса Христа, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже та за свідчення Ісуса Христа. Об'явлення 1:9. Іван відмовився поклонятися Доміціану, римському імператору, тому його заслали на невеликий грецький острів Патмос. Там до Івана ставилися як до будь-якого іншого злочинця. Але його відвідав єдиний, хто є гідний його поклоніння – Ісус. Откриття, перший розділ, з 17 по 18 вірші. Він отримав видіння надії, попередження та підбадьорення. Ці видіння пояснюють, як настане година випробування. Об'явлення, 3 розділ, 10 вірш. Поклоніння нашому Творцю – це справжнє поклоніння, яке додасть нам сили в часи лиха. Творець. Підійміть очі ваші та подивіться на небо. Хто це все створив? Той, хто виводить зоряне воїнство одного за одним і кличе кожного з них по імені. Завдяки великій силі Його, великій мудрості, ніхто з них не пропав. Ісая, 40 розділ, 26 вірш. Окрім нашої сонячної системи, може бути більше мільйона планет, подібних до нашої. Але це лише одна видима людському окові зі 100 мільярдів сонць, зірок у нашій галактиці. І це одна з 2 трильйонів галактик, які ми можемо побачити з Землі. Усі вони Боже створіння.
Об'явлення заохочує нас поклонятися Творцеві, поклонятися дивовижній і безмежній істоті. Ми бачимо його майстерність, його мудрість і його оригінальність навіть у найменших речах. Бог представлений як єдиний Творець з першого вірша Біблії, Буття 1:1, Ісаї 44:24. Ось погляньте, мікроскопічний вигляд снігу. Той, хто піклується про нас. Але тепер, як говорить Господь, який створив тебе, о Якове, і той, хто утворив тебе, о Ізраїлю, не бійся, бо я викупив тебе, я назвав тебе твоїм іменем, ти мій. Ісая 43:1. Наш Творець не є далеким Богом, Він поруч з кожним з нас. Він піклується про нас і піклується про кожного. Бог високий і піднесений, який живе вічно на святому місці. Також поруч з тими, хто має дух упокорений і смиренний. Ісаї 57:15. Окрім створення та підтримки нас, Він також робить нас новим творінням. 2 Коринтян 5:17. Він хоче змінити нас і сформувати на свій образ. Він прагне побачити, як ми відкриваємо свої серця для Нього, щоб Він міг в них жити. Об'явлення 3:20. Творіння чи еволюція? Еволюція – це не викуп. Достойний ти, Господи, прийняти славу і честь, і силу, бо Ти все створив, і Твоєю волею вони існують і створені. Об'явлення 4:11.
Більшість людей вірять, що цей світ виник в результаті еволюційного процесу. Процес, який базується на смерті та виживанні найсильнішого. Бог не може бути частиною такого процесу. Давайте подивимося, чому. Якщо смерть необхідна для того, щоб принести в світ нове життя, вона мала відбутися задовго до гріха Адама та Єви. Римлян 5:12. У такому разі, чому Ісус мав померти, якщо Бог, припустимо, був тим, хто створив смерть, щоб створити Всесвіт шляхом еволюції? Еволюція, як творчий процес Бога, є запереченням біблійного вчення. Це робить жертву Ісуса марною і позбавляє її надії. Тому Божа вістка є важливою сьогодні. Поклоніться Творцю. Поклоняйтеся Творцю і Відкупителю. Так говорить Господь, твій Відкупитель, і той, хто утворив тебе від утроби. Я Господь, що творить усе, що розтягнув небо сам, що розпростер землю сам. Ісаї 44:24. Творець також представлений як Відкупитель. Бог не покинув свої творіння після того, як вони повстали проти нього. Навпаки, Він зійшов на нашу маленьку планету і став такою ж людиною, як і ми. Він узяв на себе наш гріх і помер на хресті, щоб спокутувати наші гріхи. Нас закликає небо поклонятися тому, хто створив небо і землю, і хто впокорив себе та був слухняний аж до смерті, навіть смерті на хресті. Филип'ян 2:8.
Служіння зцілення, розділ 35, сторінка 411 та 412. Природа свідчить, що один безкінечний у могутності, великий в доброті, милосерді та любові створив землю і наповнив її життям і радістю. Навіть у зіпсованому стані всі речі проявляють роботу рук великого майстра-митця. Куди б ми не звернулися, ми можемо почути голос Божий і побачити докази Його доброти. Усе свідчить про Його ніжну батьківську турботу та про Його бажання зробити своїх дітей щасливими.